Всім вітання! Слава Україні! Сьогодні четверте квітня. Ми сіємо в теплиці помідори на розсаду. Перчик посіяли, ця сторона перчик, ця сторона будуть помідори. Перчик ми посіяли зранку, зараз вже вечір, там вже сонечко сідає, сіємо тут. Сьогодні у нас майже двадцять градусів тепла було, тож вдень тут спека, тепличка маленька. Тут зараз ввечері посіємо помідори. Помідори ми сіємо для себе. Тут відібрав, якщо не помиляюсь, тридцять чотири сорта, здається. От, всі сорти свої. Те, що вирощували, те збирали. Один сорт тут купили такий. Але тут трішки не двадцять, а п'ятнадцять було. Ну нічого. Так, отакі ось томати, написано двадцять штук. Ну, хто бажає, може пересчитати, тут їх п'ятнадцять штучок. Ну, буває так. Ну, нічого. Це те, що вже посіяли, кидаю в пакетик, щоб не путатися. Записуємо. Отак, поробив рядки десь п'ять-шість сантиметрів, можливо, десь сім, тут великої різниці немає. Отак поробив. Сію, записав і притрушую такою сумішю. Ну, це земля із піском. Ну і трішки попелу тут вкидаю. От що вона була така, е, ну, сипуча така земелька, притрушка. Отже, займаємося. четверте квітня, це ми найраніше, коли ми садимо. В минулому році шостого садили, сіяли. А так зазвичай десь після десятого сіяли ми в теплиці на розсаду. Раніше колись давно-давно ще в горшечках пробували, там по підвіконниках тягали, а зараз все сіємо сюди і приблизно через місяць висаджуємо на город. Отже, займаємось. Тут чотири сорти посіяв, ну а тут зараз такі сорти там розове чудо, тут і сливки, безстидник, Арабські Емірати, Сонце Поднебесне, ну таке он Мікадо, груша красна, розова, чорний принц, ну всяке, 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 он дебарао три вида. Ну, таке. Відібрали ті, що найбільше Ми полюбляємо. І так кожного року все плануємо, ну, менше і менше садити, але менше тридцяти ніяк не виходить. Тож, поки сонечко ще високо, буду сіяти. А так розкладаю семенці в рядочку, де густіше, де рідше. От особливо там. І потім беру і так засипаю. А така нехитра технологія. От. Отак. Трошки уплотнюю. Отак. Трошки притрамбовую для того, що коли буду поливати, щоб воно не розмивало семено, бо воно, якщо не буде плотно, водою вимиє його, і семено буде зверху. Ну, така процедура. Потім що полю і накрию плівкою, і агроволокном так якось накрита перчик. Плівка, зверху агроволокно. Так, працюємо далі. Так, у мене тут помічники, тож тепер робота піде швидше. Отак, трошки засіяли. Отже, ми закінчуємо з помідорами. Зараз засиплю, полю і накрию плівкою та агроволокном. І все, і нехай сходить. Будемо чекати сходів. Все, я буду закінчувати з помідорами. Дякую, хто був з нами. Нехай сходить розсада і в нас, і в вас, щоб було все гаразд. Всім пока. Все буде Україна.